Трошечки тихше зробіть, будь ласочка. Це в мене тут оператор. Рідненькі мої, хлопчики, дівчатка, ви не дивіться на те, як я виглядаю. Ви ж знаєте, я приїхала для того, щоб зуби робити. Бо матрьошки мені казали, що це ти зубів собі не поставиш. Ото так. А сьогодні я, мої рідненькі, буду звертатися до отих тварій, до матрьошок і до щурів. Ви гарно спите, тварюки, у своїх ліжечках, да? Вам дуже добро, м'якенько, тепленько. Да? Відповідайте, тварі, відповідайте мені. А моя ненька не спить. Не спить моя родина, не спить мій брат, якому сімдесят п'ять років. І як гудить і летить, він не може лізти в підвал. Пробачте, бо в нього було три інсульта. Жіночка його спускається, а він сидить і очікує, поки одмінять тривогу. А ви спите, тварі, спите, а діти наші не сплять. Вони не ходять до школи, вони сидять вдома. А ті, які ходять, сидять у підвалах, у бомбосховищі, бо там небезпечно. А ваші бігають до школи, да? З портфелами, вивчають математику прокля... і славлять вашого щура проклятого, який приніс біду на нашу неньку Україну. Ви не чуєте цього жаху. Ви не бачите, як взриваються каби, як три дня тому попало в дитячий садочок. Троє людей загинуло, дванадцять у лікарні. Ви цього не бачите. Ви не хочете цього бачити. Ви не протестуєте. Ви відправляєте своїх щурів на мусор, щоб їх привозили вам у мішках, а ви за них отримували гроші і купляли собі білі лади. Да? А ми не хочемо цього. Спите, да, тварі? А моя подруга не спить. Два роки, як не можуть знайти її хлопчика, п'ятдесятирічного хлопця, гарного такого, який не балакав на рідній мові, ні, бо він її не вивчав, бо мати в нього казашка, а батько німець. Але він пішов захищати неньку Україну. І зараз він числиться як зникший безвісті. Але ми всі знаємо, що це таке. І вона плаче днем і ніччю уже два роки. І плаче вся її родина. Два роки. Тварі ви кончені. Спите? Спіть далі. Спіть далі. Прислухайтесь до свого щура, який з вас зробив рабів. Ви ж, ви ж всі раби, понімаєте? Ви ж усі раби. Ми не хочемо жити так, як живете ви. Ми так жити не хочемо і не будемо. А ви, тварюки, ви всі, ви всі халепи і раби. Отак. Це те, що я вам хочу сказати. О. Той, хто не був тут, він не знає цього. Які тут жахи трапляються. І це не має значення, в якому місті живуть люди. Чи всередині міста, десь у центрі, чи на окраїні в якомусь спальному районі. Бо, бо ця армія щурів, вони пускають свої каби кругом, кругом пускають, кругом, там, де немає ніяких солдат, там, де немає ніяких важних об'єктів воєнних. Вони пускають їх туди, де живуть мирні люди. На дитячі площадки, на домівки, бо воно твар'йо. Що ви з нього хочете? Ось зараз у нас закрита гребля.
Скажу, хто не зна, що таке гребля. Дніпрогес імені Леніна. Гребля. Закрита. А чого? А того, що ці щури прокляті туди попали і зараз закрили. Бо не можна їздити. І всі люди з однієї частини міста, у нас же ж місто на дві частини, лівий правих, берег правих. Ну тільки не так, як ото у вас у пісні співалось. Лівий, лівий, лівий берег Дона. Ні. У нас лівий і правий берег Дніпра. Отак. Наш Дніпро єсть, був і буде. І що б ви не робили, тварюки, і гребля наша буде стоять. Отремонтуємо, залікуємо і буде стоять. Ото так. Тварі ви кончені, тварі ви кончені. Замість того, щоб навести в себе порядок, щоб вас там ото не заливало, щоб ви там ото не на дошках не їздили по, по рікам. Ви узяли і сюди прийшли. Якого хера, я вас питаю, га? Не спиться? Хочеться вам жахать? Дожахаєтесь. Дожахаєтесь, подождите, подождите. Ось тільки в Америці вибори прийдуть, ось ми тоді й жахнем по вас. Ото так. І нам нема різниці, який президент прийде. Отак. Я думаю, що і хто б туди не прийшов, їм теж це вже надоїло. І вже ми будемо з вашим щуром розмовляти по-іншому. Отак. Те, що я вам скажу, мої рідненькі. А ви, мої хлопчики і дівчатка, пробачте, що я така до вас <laughs> некрасива вийшла, не намазана, не накрашена, не з зубами, ні. Ще все йде в стадії ремонту. Але буде, буде. Ото так. Оце те, що я вам хотіла сказати. Так що покайтесь, тварі прокляті, покайтесь, поки не, не пізно. Прийде суд, той і спитає, а на що ти, матрьошка, свого щура відпустила, га? Чого ти його в підвалі не ховала, водавка й не поїла і огірочками сольоними, щоб він там сидів у тебе, щоб він не йшов у чужу країну вбивати. Прийде час. Перед Господом Бога всі рівні.
Відповідать будете всі. І ті, хто прийшов нас вбивати, і той, хто це дозволив і мовчав. Ото такі справи. А ми тримаємось. Все буде Україна. Україна переможе. І ми це твердо знаємо, але нам дуже важко. Нам допомагає багато країн, але нам дуже важко. Але ми будемо битися із останніх сил, щоб оцю тварюку щурівську вигнать із нашої країни. Оце те, що я вам хотіла сказати. Бувайте здорові, бувайте щасливі, живіть у мирі, у спокії, без війни, без війни. Живіть саме головне, без війни. І нема різниці, то мені писали, а що ж ти, українка, сидиш у Фінляндії? Розблять вашу мать, а воно вам надо, чого я сидю? Я, може, сидячи там, допомагаю сюди більше, чим вам би показалось би, чи, чи у страшному сні б вам би не приснилось би. Ото так. Ще раз, мої рідненькі, бувайте здорові, щоб у- у кожній, у кожній родині був мир, спокій, щоб усі дочекалися своїх синів, своїх батьків, своїх діточок. А я буду закінчувати. Бувайте здорові. Пока-пока.